Сонце сходить, день іде, хлопець вільний чому сумує. У штанях порожнеча, дух проклятий там витає. Хто на таке наважився, хто ж винний? Турбо бабця стара ще невпинна. Її прокляття, мов буря, несеться крізь ніч. Хлопець розпачі, серце стискає біль.
Здорово, пацани, я ще живий. Сьогодні у нас на повістці дня аніме, яке вразило мене до глибини душі. Так, у мене ще досі існує душа, і дане аніме явно це дуже добре підкреслює. І воно має дуже цікаву та інтелектуальну назву – Дан-Дадан. Якщо ви, як і я, звикли, що аніме повинно мати кілометрові назви по типу «В підземеллі я піду там красунечку знайду» чи «Моя романтична комедія зовсім не те, що я очікував»,
Ти можеш мені тут реп не читать, чорт?
то спішу я вас порадувати фактом того, що цього сезону даних аніме чомусь стало набагато менше. Дандадан, Узумакі чи Сталкер два явне тому доведення. Даний тайтл по своїй суті схожий на людину Бензуху, своєю безсоромністю та деякій мірі вульгарністю. І те, і те аніме старається зруйнувати дивакуваті японські кліше та б'є у саме серце глядача. Автори обох творів не соромляться кидатись із крайностей в крайність. Від чого що перший, що другий, що я сидимо у повному шоці.
Мама, малесенькі долоньки!
Адже на передній план виноситься божевільна уява та ситуації, в які в реальності будь-яка людина посоромилась би реалізовувати.
Хай живе король!
І це я кажу про вражаючий стиль обох творів. Баланс між гумором та драмою притаманним їм обом. Обидві історії чудово маневрують між різними настроями.
Яєць немає.
Тут можна реготати над безглуздими ситуаціями, а тут можна буквально ревіти як остання сука від трагедії одного з йокаїв. Буквально ревіти, що й доводить нам Момо.
Облиш її.
Взагалі, проводячи паралель між Бензухою та Turbo Dead Inside, можна неозброєним оком помітити те, що персонажі було зроблено по найсучаснішим канонам аніме-будови. Два сопляка, які отримують надзвичайні круті здібності, із звичайними потребами, хобі та захопленнями. Та Момо – це паранормальщина із прибульцями, а Денджі – це піраміда потреб Маслоу, де в першій серії він їсть просрочку, а в третій серії хоче помацати цицьки. Дизайн та приколяси демонів із Бензухи, як і дизайн прибульців і йокаїв із японської міфології, запам'ятовуються надовго, не кажучи про дизайн самих персонажів. Як ви гадаєте, що це за персонаж? Я думаю, що правильно відповіли лише люди, що вже переглянули даний тайтл. Адже це в біса бабуся головної героїні Момо Аясе, яка своїм виглядом більше нагадує Такебу Юкарі із третьої персони.
I'll show you my true power!
І тут виявляється ще один прикол. Автор Дандадану понакрав референсів де тільки можна, від чого перегляд стає цікавішим. Що побіг Окаруна від турбобабки, який тупо копія бігу Годжо Сатору. Що крадіжка Момо прибульцями, це тупо копія аналогічної сцени із підземного парку. А саме сцени, де нам запихують потужний зонд правди у саме місце розташування мізків тих людей, що підписалися на ес ем ер канали з дівчатами.
I know what I'm saying.
Чому як тільки щось цікаве, мені відразу треба розчехляти цих трьох вершників цензури? Купа інших моментів, про яких я, мабуть, згадаю під час переказу самого сюжету, адже згадати всі продемонстровані моменти доволі важко, особливо коли ви навіть не можете вловити суть даного аніме. А суть в тому, що в хлопця вкрали яйця. <laughs> У хлопця вкрали яйця шляхом прокльону старої бабки, яка потім стала котиком. <laughs> Стартує даний шедевр азіатського кінематографу з моменту нудьгування однієї з головних героїнь – Момо. І як притаманно дівчаткам її віку, вона нудьгує і страждає через відсутність кохання в її житті. Тому що її ідеал на білому церсаніті – це якийсь недоактор Кен Такакура. Прогулюючись по коридору в доволі прикольно стилізованій анімації, вона ловить момент знущань над одним із головних персонажів даного цирку Шапіто. Тільки якщо в минулих оглядах я так охарактеризовував тайтл із жахливим і незрозумілим сюжетом із-під палиці, то тут реальний цирк із метеликами, який може неабияк тебе розвеселить. Момо встає на захист психованого моба, що рахує до ста, і неабияк штовхає їхні сюжетні лінії. Адже по дивовижному ефекту метелика, якщо б не Аясе, то він би точно не втратив свої яйця. <clears throat> Bro, spoilers! Між яйцями зав'язується щось на кшталт бійки через увірування один одного. Майбутній Dead Inside вірить у прибульців з тентаклями з планети Небіру. А Момо вірить у йокаїв та інші паранормальні явища по типу темного часу із персони. Рішенням даного конфлікту буде парі. Кожне яєчко буде перевіряти на власній шкурі існування того чи іншого явища. Канекі Кен буде дивитись на існування духа бабушки, а Момо у старій закинутій лікарні буде викликати прибульців. Все заради сюжета для манги дивного характеру. Осквернити тіло юної леді не дає проклятий Окарун. Це той же самий Кен, але під дією прокляття турбобабки. Дебафом даного прокляття є відсутність хелдайвера в його штанях. Тому перша половина даного сьонена буде розповідати про прогресію надприродних і фізичних здібностей самого Окаруна
Може, то було любов'ю, може, то було любов'ю.
та впевненість і прогресія паранормальних здібностей самої Аяси. Ну, про половину сезону я, звісно, загнув, адже його маленького друга повертають буквально на третю серію із дванадцяти. Тому, щоб нам було над чим реготати, турбобабка краде та губить бубенці цього молодого хлопчини. Тому останні дев'ять серій будуть про порятунок яєчок.
Ніхуя
Про саму наявність дорогоцінного Окарун взагалі не задумується, тому паніку піднімає лише на наступний день. Виявляється, після битви на потязі, в якій вони перемогли турбобабку, перед своїм знищенням вона із останніх сил змогла перемістити свою свідомість у тіло хлопчини. Водночас частину своєї сили запечатала у золоті кульки. Як ви могли здогадатися, у яйця, які буквально потім зникли. Пуф! Перше яйце падає на голову Айрі, яка по розповіді турбобабки здатна тепер бачити духів та йокаїв. Бачити то вона бачить, але її водночас можуть бачити й інші духи. Як от, наприклад, дух акробатки, який слідував за Айрою із самого дитинства, бо та випадково після смерті матері назвала цей дух мамою. Сама сьома серія – це просто люте поїдання скла. Акробатку перемогли, заплутавши її у її ж волоссі, яке підпалили запальничкою, якою Айра хотіла прогнати демона з момчика. Одне за іншим і Айра опиняється мертвою через деякі ненадприродні обставини. Акробатка погоджується віддати щось типу свого життя, певну енергію, через яку вона існує, і тим самим повернути Айру до життя. Якщо весь серіал нам кидали різні смішнявочки, приколяси та просто абсурдні ситуації, до яких ви могли б бути абсолютно не готові, то тут взагалі все перевертають з ніг на голову. І я б на цьому хотів би зупинитися детальніше. Адже якщо жартики передати доволі просто, то коли комедія перетворюється на драму, це вже трішки складніше. Буквально, битва типового сьонена перебивається спокійними і в деякій мірі меланхолічними кадрами повії після клієнта. Звучить як початок анекдоту, але тим не менш, нам весь час показують її важке життя, сірі будні, які прикрашає лише одна річ, тобто людина, її дитина, заради якої вона в буквальному сенсі жопу рве, задля забезпечення її щасливого дитинства. Сцена за сценою нам просто показують їх побут, як вони граються, як мати вчить майбутню балерину піруетам і тому подібним під час настільки шикарний саунд, від якого починає тремтіти душа. Але все добре колись закінчується, і до матері навідуються клієнти із не дуже добрими намірами. Чи через борги, чи через невдоволення послугами вони в дуже грубій манері відбирають малечу від її матері. Сцена поставлена настільки шикарно, що ми бачимо всю тваринну злобу матері, яка хоче повернути їй вкрадене дитя. Я ось зараз зачитую цей текст і не можу і частки передати того моменту, як за десять хвилин серії нам розповіли всю трагічну участь одного ворога, який у наших очах та й не дуже то й стає бути ворогом, від чого момент її смерті виглядає ще сумніше. Настільки ж цей момент тайтлу шикарний, настільки ж наступні моменти серіалу меркнуть на фоні історії акробатки. Адже історія того боксера, чи момент, де два манікени із кабінету біології зізнаються в коханні, ніщо більше не може переплюнути цей момент. Дандадан слід дивитися хіба що заради однієї сьомої серії. Наступні серії здаються вже не такими цікавими, але у загальному плані вони стараються розвивати романтичний інтерес Момо та Окаруна.
вводячи ще й Айру. Виходить своєрідний любовний трикутник, а потім вже тетрайдер. І ні, дякуючи Богу, тут все пристойно. В принципі, весь сюжет – це суцільний театр абсурду. Побудувати доволі просту історію на такому абсурді, від якого хочеться і сміятися, і плакати, а в деяких випадках навіть задумуючись про сенс твого життя, це доволі сильно. Це ж наскільки треба сильно любити свій твір, свою роботу, щоб побудувати такі емоційні гойдалки. Коли ви тут кілька серій жартуєте про дзвіночки, а тут захльобуєтесь сльозьми через трагічну історію вашого ворога. Фансервісу тут хоч жопою жуй. Але на секунду пляжного епізоду в купальниках нема. Так, пацани, пряме включення, оказується, він є у дванадцятій серії. Піздець. Зате є ціла серія дайвінга під водою. На жаль, не за демократію, але теж непогано. Під час написання цієї частини сценарію Адріан постійно наголошував на схожості сьомої серії про акробатку та фіналом кіберпанку Edgerunners. Знаєте, тут є що сказати, але це вже дискусія на окреме відео. Коротко кажучи, режисер серії, що відповідає за цей клаптик історії, реально виконав свою роботу на ура. Навіть інколи здається, що ця серія – це просто фрагмент із якогось іншого тайтла, аж настільки він відрізняється своєю життєвістю сьогодення. Мати повії, яка хоче зробити життя донечки щасливим. Мабуть, через те, що таких історій доволі багато, воно і здається нам таким близьким, ніж історія бидлана, якого виганяють із Академії Арасаки по його ж причинам. Всю працю матері він просто спустив в парашу, і пів тайтла кричить, який він особливий. Так воно і є, але ж цю особливість треба якось розвивати, ні? Я от вмію грати на гітарі, і для когось, хто не вміє, я можу здатися особливим. Але ж я ж не просто взяв гітару і почав грати. Я прикладав хоч якихось зусиль, а не як Давід кричав «Я особливий, любіть мене». Саме через цю причину фінал Edgerunnерів я не вважаю настільки сумним. А от історія акробатки – це просто скло в душу. Музичний режисер вдало поєднав що спокійні моменти аніме, так і бойові, додаючи до бійок своєрідний драм-н-бейс. Не фонк, але й на тому дякую. Атмосферу передає на ура, разом із доволі стильним графоном та унікальним стилем. Спокійні сцени виглядають як статика, а абсурдні виглядають спрощено, що додає тайтлу несерйозності. Висновок – треба дивитися. Не хочете? Дивіться хоча б сьому серію. Інакше Адріан скине на вас орбітальний удар. Все. Дякую за перегляд, цілуйте маму, поважайте папу та не сидіть довго перед екраном і тушіть ваші гаджети. Бережіть свої очі. Пакеда.
Дандадан, драма й комедія, Дандадан, тут є любов і трагедія, Дандадан, емоції на гойдалках, сміх і сльози в абсурдних серіалах.